У Львові стоїть будівля, яку важко не помітити. Її тиша промовиста. Це тюрма на Лонцького, місце, де стіни пам'ятають більше, ніж можна уявити. Збудована наприкінці дев'ятнадцятого століття як штаб-квартира австро-угорської жандармерії, ця споруда пройшла крізь всі бурі двадцятого століття – імперії, війни, окупації. Але найбільше вона пам'ятає про людський біль і несправедливість. Міжвоєнний період – поліцейська тюрма для політичних в'язнів. Саме тут, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, тримали Степана Бандеру, Ярослава Стецька, Миколу Лебідя. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого перед відступом ен ка ве ес розстріляв у тюрмі сотні в'язнів. Свідки згадують, тіла лежали рядами, кров заливала підлогу. Після тюрма Gestapo, айнзацгрупи, надгробки з єврейського кладовища замість бруківки, символ цинізму окупаційної влади. Сьогодні тут меморіал жертв окупаційних режимів, відкритий дві тисячі дев'ятого року. Він став музеєм, створеним у справжній політичній тюрмі.